Марк Цукерберг не жаліє грошей і створює власну команду A I-месників. Штучному інтелекту дали гроші на бізнес. Подивимось, що з цього вийшло. Google рухається в сторону робототехніки і анонсує A I-модель для роботів-гуманоїдів. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Google хоч і останній, але так само запускає свій Gemini штучний інтелект у командній стрічці. Зустрічайте Gemini C L I, тепер в open source, ось такий от агент, який можна запустити в себе на комп'ютері в терміналі, і який використовує останню версію моделі Gemini два п'ять Pro. Робота з текстом, робота з зображеннями, з аудіо, з відео. Це все можливо зараз робити прямо в терміналі. Ось тут в них є детальний анонс, де вони розповідають про різні обмеження, як користуватися цим C L I-агентом. Тобто, знову ж таки, він є open source, дуже проста реалізація. Він підтримує наразі модель Gemini два п'ять Pro з контекстним вікном один мільйон токенів. Ну і загалом на безкоштовній підписці можна зробити шістдесят запитів за хвилину або тисячу запитів протягом дня. Це на Free Tier. Ось тут вони дають детальнішу інформацію про можливості, які він інструменти використовує. Зокрема, він дуже активно використовує Google Search, так само є можливість інтеграції з різними M C P серверами, плюс є ряд вбудованих серверів, кастомізація промптів, автоматизація задач. Це все можливо робити з Google C L I. Ось тут на прикладі вони показують, як вони викликають Veo і Imagine моделі прямо з командної стрічки і генерується ось таке от інтерактивне відео. Ось тут ми можемо побачити, як так само цей C L I-агент, його інтегрували ось так от прямо в V S Code. Тобто зліва ми маємо наш код, а справа запущений Google Gemini C L I агент, який нам радить, що робити з кодом прямо от в середовищі розробки. Ну і ось тут нижче є посилання на GitHub репозиторій. Якщо зайти, ми бачимо, що проект досить активний, він постійно оновлюється, заливаються зміни, і ось тут нижче є насправді дуже-дуже проста інсталяція. Тобто нам потрібно буде Node.js встановити на комп'ютері, ось цю виконати команду, і далі вже ми можемо запустити наш Gemini. Єдиний момент для України, тобто є певна специфіка. Тобто якщо для Америки ми можемо логуватися через Google аккаунт, то для України поки що ця опція логування через Google аккаунт не працює. Потрібно буде побавитись трошки з ключами. Ось зараз я вам покажу, як це зробити. Ми заходимо на Google A I Studio. Ось тут ми створюємо новий ключ. У мене вже є ключ згенерований. Ось, бачите, він є вже тут згенерований. Я його можу використовувати, я просто його скопіюю і буду використовувати під час запуску в Google C L I. Так само мені потрібно буде запустити і дізнатися Project Code. Я заходжу на це посилання, ось тут в налаштуваннях я вибираю, ось бачите, це мій проект, який я зробив, і мені потрібно буде ось цей от Project I D так само використати.
Тобто ключ і Project I D – це дві речі, які потрібно для того, щоб залогуватися в Gemini C L I. Далі я відкриваю термінал, спочатку експортую Gemini ключ, далі експортую Project I D, далі копіюю це от посилання з GitHub репозиторію і запускаю Gemini в командній стрічці. Бачите, в мене Gemini C L I запустився, є діалог. Ось. Ну, давайте зараз спитаємо, що це ж за версія About. І ось бачите, в описі версія C L I нуль крапка один використовує Gemini два п'ять модель про аутентифікацію через Gemini A P I ключ. Ну і далі вже я вже можу вставляти в це поле будь-які запити, які мені потрібні в рамках мого ліміту на безкоштовній підписці. Ось тут я підготував такий запит. Давайте подивимося, як він з ним справиться. Поліз в інтернет, бачите, використовує інструмент Google Search. Ось ми бачимо, research завершується, догенеровується контент, це все в терміналі відбувається. Супер, як на мене, досить непогано все вийшло, все працює. Додатково я в нашій ШІ спільноті писав кращі практики використання ось такого Google C L I або інших C L I від OpenAI кодексу, або від того самого Anthropic Claude Code. Тобто, перша річ — це для складних задач ніколи не просити одразу код. Спочатку попросити створити детальний план на імплементацію. Це дозволяє скоротити кількість ітерацій. Використовувати M D-файли з ієрархією. Знову ж таки, це як інструкція буде, контекстна інструкція для цього C L I-агента. Не вмикати YOLO mode. Навпаки, намагатись перевіряти кожен крок, якщо потрібно, тоді скоригувати план. Тобто не автоматично приймати всі дії, всі пропозиції, а перевіряти і тоді погоджувати їх вручну. Знову ж таки, підключати M C P сервера — це теж хороша практика, використовувати по максимуму їхній контекстне вікно мільйон токенів, ну і постійно, якщо робота йде з кодом, тестувати юніт-тести, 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 перш ніж ми будемо щось комітити. Ну і загалом тренд нам показує, що от бачите, червона лінія — це є Google Gemini, їхній C L I, бух, як він скочив. Першим, хто запустив свій C L I, ще там в березні місяці, Anthropic, ну і ось їхній Claude Code потрошки, потрошки, але там стабільно набирає обертів. Ну і OpenAI теж вистрілив, але бачите, в результаті червона лінія Google обігнав. Google молодці, рухається активно. Ну і взагалі, мені здається, от цього року вони повністю так реально інвестують в штучний інтелект і в ряд великих розробок. Що тут скажеш? Реально молодці. А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з крутою освітньою можливістю від Robot Dreams. Команда Robot Dreams вже довший час працює на ринку України та спеціалізується на навчанні у сфері технологій та інновацій. І зараз вони запускають курс A I у маркетингу. Must have для всіх, хто хоче прокачати свій маркетинг на вайбі і не просто погратись зі штучним інтелектом, а реально інтегрувати його у свої процеси. Тут буде і про те, як читати та аналізувати дані для точнішого таргетингу і вивчення конкурентів, як створювати креативи від текстів до відео за допомогою Gen A I інструментів, Як оптимізувати персоналізовані кампанії та витрати на них, як налаштувати A I-чат-ботів та віртуальних асистентів, щоб не відповідати клієнтам вручну. Автором курсу є Дар'я Дановська, консультантка з A I для бізнесу, яка має чотирнадцять років досвіду. Вона впроваджувала A I у маркетинг для таких компаній, як Adidas, Reebok, New Balance, U B S. І у цьому курсі вона поділиться власним досвідом на шляху до впровадження A I. А ще саме в цей період у Robot Dreams діє літня акція. Якщо взяти будь-який курс до п'ятнадцятого липня, то другий можна отримати безкоштовно у записі. Посилання, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Всім бажаю успішних та цікавих подорожей у світі маркетингу та A I разом з Robot Dreams. Ще трошки і в кабінетах терапевтів замість стетоскопа буде A P I ключ. A P I ключ до такого суперінтелекту, як в даному випадку Microsoft анонсує їхню модель, яка називається Microsoft A I Diagnostic Orchestrator, і вона по тестам, по тим дослідженням, які зробив Microsoft, в чотири рази краще працює, ніж досвідчені терапевти. Ну, згідно цього дослідження. Якщо ж подивитись на саму структуру моделі цього оркестратора, то насправді він об'єднує в собі кілька різних агентів. Якийсь агент аналізує, якийсь агент ставить діагноз, якийсь агент, е, робить там prescription аналізів, які необхідно додаткових здати, ну і там ряд різних агентів. І, власне, оцей от оркестратор вони запустили на ряді дуже складних тестів, діагнозів. Вони там дійсно навіть їх ще модифікували, щоб не вийшло так, що модель десь вже раніше на них навчалась. Вони їх модифікували і прогнали через цю модель. Ну і в рамках цього от тесту вони так само тестували різні моделі, як ті чи інші агенти будуть себе вести в рамках тої чи іншої моделі. Ну і от ми бачимо там, якщо брати G P T три п'ять Turbo, то вона найгірший результат показала. І от по мірі додавання і тестування свого оркестратора з різними моделями, вони побачили, що OpenAI о три модель найкраще себе веде в рамках цього оркестратора. Ну і якщо говорити про оркестратора ось цих от агентів, то вони так само їх пробували там тестувати, а дай мені миттєву відповідь, а дай мені якісь уточнюючі запитання, а тепер дорогий агент використовує мінімальний бюджет, тут вони пробували піднімати бюджет, і от бачите, ну, тобто, якщо там з двох тисяч підняти до восьми, то є досить хороший ріст. Але якщо до восьми підняти до безкінечності, то, ну, бачите, не такий вже й великий ріст проходить. Ну і тут, я так розумію, вони бюджетували кожного агента окремо, як цього ensemble робили такий тест. Ну і, відповідно, ось так себе він показує. Тобто по багатьох параметрах, по багатьох тестах, у тих, от, що вони складних діагнозах вони робили, дійсно в вісімдесяти п'яти відсотках Цей от оркестратор показав правильний результат порівняно до тих двадцяти відсотків, як люди-терапевти діагностували ті чи інші проблеми. Ну і ось я знайшов теж таке практичне застосування. Нещодавно я здавав аналізи в клініці Escolab і потрапив до них на сторінку, де ти вже дивишся свої результати, і в тебе є можливість трактування результатів. Ну і я не відхиляю, що ось такий от механізм трактування результатів або якась така третя точка зору від ей ай-агента, це цілком можливо, і під капотом може дійсно крутитися ось така от модель від Microsoft вже ближчим часом. До речі, вони ту модель обіцяють не тільки показати от в вигляді демо, а так само починати потрошки інтегрувати в їхній Microsoft Copilot, так само в Bing браузер, щоб всі на загал люди могли нею користуватися. Ну, подивимося, як воно буде насправді. Якщо ми вже заговорили про медицину та штучний інтелект, давайте я вам покажу, що ще грандіозного Google зміг зробити. Вони анонсували ось таку от модель, яка називається AlphaGenome. Тобто це модель штучного інтелекту, яка допоможе нам краще розуміти нашу структуру Д Н К, для того, щоб передбачати вплив на генетичні зміни, допомагати якісь генерувати нові гіпотези та стимулювати біологічні відкриття.
AlphaGenome – це прогностична модель штучного інтелекту, яка аналізує мільйон літер Д Н К і робить прогнози про молекулярні функції цієї послідовності Д Н К. І ми можемо використовувати цю модель, щоб також передбачити ефекти варіантів або мутацій в послідовності Д Н К.
Ось тут у них на сайті є додатковий такий прес-реліз, де дуже багато всього описано, технічних і медичних деталей. Я не буду вдаватися, ви собі зайдете самостійно, почитаєте. Станом на зараз, так як було озвучено в відео, підтримується один мільйон цих от букв базисних параметрів. Ну, знову ж таки, геном людини, Д Н К людини – це є три крапка два мільярди ось таких от букв на вхід. Тому ми зможемо аналізувати лише тільки частинки геному, або, знову ж таки, по мірі того, як буде розвиватися індустрія, це от контекстне вікно цього, кількість цих параметрів, вона буде збільшуватися з часом. Наразі ця модель доступна через ей пі ай, ось тут у них є відкритий репозиторій в GitHub, є інструкція, як це все можна скачати, як зареєструватися, ось як можна пробувати використовувати цю модель для власних дослідницьких цілей. Ну, Google молодці, ще раз повторюю, вже вдруге сьогодні Google реально молодці. Google також активно рухається в сторону автономності і запускає малу мовну модель, яку реально можна запустити на самому простенькому мобільному телефоні. Називається Gemma три N. І, відповідно, оця от модель Gemma, вона вміє працювати і має мультимодальну архітектуру, і розуміє текст, зображення, аудіо та відео. Ось тут, бачите, є кількість параметрів, є наразі два мільярди параметрів, версія чотири мільярди параметрів, і за рахунок тої архітектури, яку вони запровадили, воно прирівнюється як до п'яти та восьми мільярдів параметрів. І ось тут ми бачимо M M L U score, як ефективно версія моделі працює з різною кількістю параметрів. Так само, якщо подивитись далі, ми бачимо, що модель підтримує сто сорок різних мов, Ось для мультимодальності вона підтримує тридцять п'ять мов, дуже добре показує себе в математиці, в програмуванні, в reasoning у. І ось тут, бачите, на L M Arena Elo Score він нічим не гірший, трошки програє Elo Score по їхній Pro версії Gemini один крапка п'ять Pro. Ось це отак от Gemma три N чотири мільярди параметрів себе показує. Модель можна протестувати через їхню Google A I Studio. Ось тут в переліку ми можемо вибрати Gemma три N два мільярди або чотири мільярди, ну і з нею тут початитися, це все безкоштовно. Так само модель можна скачати і собі локально встановити на комп'ютер чи на мобільний телефон через Ollama. Я, до речі, розповідав в окремому відео на каналі, як встановлювати такого роду моделі на локальний комп'ютер, можете зайти подивитися. Ну і така вкусняшка, яку Google разом з компанією Kaggle, так само Ollama запустили. Вони запустили такий конкурс на краще використання Gemma три N в реальних якихось сценаріях. Конкурс доступний до сьомого августа і, відповідно, основний фонд конкурсу сто п'ятдесят тисяч доларів. Тут є деталі конкурсу, можна почитати. Тому, якщо ви активно програмуєте, якщо ви займаєтеся такими дослідницькими проектами, скачуйте швиденько Gemma три N, придумайте якийсь класний use case, аплайтесь на конкурс, ну і є нагода отримати досить кругленьку суму і виграти якийсь приз. Взагалі, оця от динаміка розвитку малих мовних моделей, вона набирає, набирає, набирає обертів. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви використовуєте малі мовні моделі в своїх прикладах, в своїх якихось побутових там чи робочих моментах. А так само напишіть, чи було б цікаво мати окреме відео на каналі, огляд всіх можливих малих мовних моделей, топових малих мовних моделей і способів їх використання. А ще Google, окрім створення маленьких мовних моделей, які можна запускати на телефонах, вони активно рухаються в сторону робототехніки і пропонують моделі, які можуть керувати роботами, ну і робити все, що має робити робот. Ось така от модель Gemini Robotics On Device. Власне, тут є акцент On Device, що ця модель, вона є локальна, її запускають прямо на роботі, і вона не вимагає доступу до інтернету. Це є Vision Language Action модель, тобто вона розуміє, що відбувається навколо, вона розуміє мову розмовну, до якої з нею спілкується з роботом, і вона може діяти, виконувати якісь екшени. Ось тут в них є детальний white paper по цій моделі, детальніше розписано, на що здатна ця модель. Додатково вони ще анонсують повноцінний Gemini Robotics S D K, який можна скачати, і якщо у вас є там вдома якийсь міні-робот десь там завалявся, ви можете, скачавши цей S D K, почати використовувати цю модель в вашому старенькому роботі. Ось тут є ряд візуальних прикладів, як модель відпрацьовує на цьому демо-стенді. Ось тут, знову ж таки, вони порівнюють ефективність моделі з таке світло-голубеньке, це є попередня версія якоїсь моделі, ну не знаю, кого вони там, якого конкурента. Ну і ось це от фіолетове, це їхня версія моделі, і темно-синє, Це так само їхня версія моделі. Єдина різниця, як вона працює в віртуальному середовищі, як вона працює прямо на роботі. Тобто, бачите, з попередньою версією голубенькою гуглова модель досить добре вистрілює по багатьом параметрам. Ось тут далі вони дають ще ряд інших прикладів. Ось тут дають команди роботу, і модель ефективно на роботі відпрацьовує ці команди. Ну, подивимося, досить цікаво, досить активно воно це розвивається напрямок робототехніки і використання штучного інтелекту в роботах. Компанія Anthropic запускає свою версію G P T Store. Ми давно знаємо, що в компанії Anthropic їхня Claude-модель вміє створювати артефакти. Свого роду такі невеличкі застосунки, які є частиною інтерфейсу Claude. І ось вони зараз намагаються ці всі застосунки винести в окремий середовище. Вони створили таке меню артефакти, і там можна побачити або вже готові застосунки, або коли ви створюєте власні застосунки, то ви теж можете з ними там працювати. Відповідно, їх можна там хостити, їх можна шарити з різними користувачами. Основна така фішка цих артефактів — це те, що вони використовують, ось тут вони розповідають про те, що вони використовують власні A P I. І, відповідно, якщо ви використовуєте A P I свого артефакта, і ви цей артефакт шарите з іншими користувачами, то ви за нього не платите. За використання цього A P I платять ті користувачі, хто користується вашим артефактом. Знову ж таки, такий самий концепт, який має Google GitHub, ви можете кастомізувати артефакт інших користувачів. Ось, наприклад, якщо я зайшов на Claude, ось так виглядає їхній інтерфейс, ось це нове меню артефакти, тут є дуже багато різних артефактів. Ну, наприклад, мені сподобався ось цей артефакт, який там міряє рівень галюцинацій. Ось тут детальніше я можу про нього прочитати, як він був створений, який використовувати в промпт. Ось тут є якийсь артефакт guide, View Full Chart, але є ось та от кнопочка Customize. Тобто, коли я її натискаю, відповідно, в мене відкривається нове діалогове вікно, і в мене вже цей артефакт, свого роду таки зробився branch, і я далі можу вже з ним працювати, з цим артефактом, і його якимось чином кастомізувати для власних потреб. Ну, подивимося, чи воно приживеться, бо я бачу, OpenAI трошки там підзабив на свій G P T Store, чи Anthropic буде далі прокачувати артефакти і з ними працювати, ну, час покаже. А ще Anthropic йде на зустріч розробникам і спрощує процес використання M C P серверів. Вони придумали ось таке от розширення Desktop Extension. Ну і якщо ви там написали власний M C P сервер, згенерували код, ви можете це все експортувати в такий от D X T файл, ось такий от пакет. І далі будь-хто, хто має Claude в себе на десктопі, може цей файлик просто перетягнути і таким чином активувати ваш M C P сервер в таку от дуже просту дію. Ну і ось тут вони детальніше розповідають про те, що вони намагаються створити певний каталог, і можна заповнити Google Docs форму, де висловити свої побажання, які б ви хотіли бачити M C P сервера в форматі D X T, і вони от прям виклали оцей от формат D X T в open source, він є на GitHub, ось тут детальніше можна подивитися, почитати про нього, як ним користуватися, і відповідно тепер розробники або ті автори, хто створюють M C P сервера, можуть цей пакувати свої сервера в ось цей от формат і далі розповсюджувати, і далі ми, користувачі, зможемо їх легенько інсталювати і ними користуватися. Молодці, Anthropic. А ще Claude запустила власний бізнес. Ну, точніше, компанія Anthropic, використовуючи модель Claude три і сім Sonnet, запустила в себе в офісі в Сан-Франциско такого невеличкого агента Claudio, яку дала на вхід ось таку от інструкцію і сказала: дивись, ти будеш керувати нашою вендінг-машиною і заробляти гроші. От вони в офісі поставили таку вендінг-машину, і під капотом там крутилась певна інфраструктура. Тобто була інфраструктура така, що оцей от агент їхній Claudius, він міг спілкуватися з працівниками через Slack, і працівники могли казати, а, там я було б добре там замовити якісь напої, було б добре там е, замовити якісь чіпси, інші речі. Так само Claudius міг спілкуватися і мати доступ в інтернет, щоб домовлятися з холселерами, з гуртовими продавцями на рахунок того чи іншого товару. Далі, знову ж таки, використовуючи email, міг цей товар замовляти і поповнювати склади. Ну і далі там вже зразу з тих складів а, товар попадав в цю вендінг-машину. Ну і в результаті, там, якщо на перших порах Claudius досить добре справлявся, то далі там він там замовив по запиту користувача металеві кубики там, і почав їх продавати майже по собівартості. Потім, коли користувач попросив, а давай замов ці напої, я готовий заплатити в п'ять разів дорожче. Claudius сказав, давай я подумаю, хоча там дійсно була profitability досить велика на цих напоях. Тобто в результаті з початковим бюджетом, який становив тисячу доларів, Claudius за місяць, трошки більше місяця часу, повернувся з прибутком в вісімсот доларів. Тобто, бачите, двісті доларів десь втратив на ходу. Загалом експеримент дуже корисний, дуже цікавий, дуже класний, бо багато дійсно чого вилізло. І ось вони в себе в дослідженні про це розповідають на сайті, можна зайти почитати, як модель себе веде в такому середовищі. Ну і далі Anthropic планує покращувати, файнтюнити модель, більш робити її дотичною, не просто розуміти, що таке бізнес, а більш дотичною до того, як вести бізнес, можливо, якийсь робити ряд мікроагентів і їх оркеструвати разом. Ну і взагалі от є окремий такий evaluation, такий от тест, він називається Vending Bench, і тут ми можемо побачити на цій сторінці, як інші агентивні моделі себе ведуть в розрізі ось такого керування таким от бізнесом. Тобто Claude Opus чотири, бачите, ще досить добре себе показує. Ось тут ряд інших моделей, які є нижче. От бачите, Claude Sonnet, де він втратив гроші на цьому бізнесі. Ну і от людина, вона лишається наразі лідером. Тобто таке, я думаю, буде. Треба трошки часу. Знову ж таки, людина буде частиною цього процесу, бо хтось має це все контролювати, але якусь рутинну роботу, замовлення товарів, спілкування з кінцевими користувачами, там, слідкування за стоками, чи достатньо товарів в цій машині, це все може робити всі от агент і маючи такий от агентивний досвід. Тепер вайб-кодити можна і на телефоні. Компанія Cursor запускає веб-версію свого застосунку, який доступний через веб-браузер або через браузер в телефоні. Ось так воно виглядає, ось так працює їхній агент. Мені він прям дуже сильно нагадує від OpenAI їхній кодекс-агент, який конектиться напряму до GitHub репозиторію, ви можете працювати з різними пі ар-запитами. І ось так от воно виглядає на мобільному телефоні. Я пробував, дійсно досить зручний простенький інтерфейс. Ось так він виглядає на вебі, він в мене вже налаштований. Ось тут я можу вибрати репозиторій якийсь, ось тут я підвантажується branch, давайте виберемо main. І є такі три гарячі опції: написати документацію, оптимізувати перформанс і знайти якийсь дефект. Ну і відповідно, якщо я вибираю написати документацію, я тут можу обрати, які моделі використовувати, ну і далі я можу з ним працювати. Наразі версія доступна лише для Pro-підписників, тому якщо у вас Pro-підписка, пробуйте користуватися курсором з мобільного або веб-браузера. Мені здається, що вже прямо от дуже-дуже скоро ми побачимо рекламу в ChatGPT. Сем Альтман, звісно, називає це персоналізацію, персоналізацію продуктів, персоналізацію тих відповідей, які генерує нам модель, але факт залишається фактом, компанія OpenAI купляє компанію Crossing Minds, це стартап у сфері штучного інтелекту, який створює платформу рекомендацій та пошуку персоналізованих пропозицій щодо продуктів, які є в інтернеті. Ну, це все відбувається в реальному часі. І, відповідно, після такої купівлі закрадається думка, що, ну, скоріш за все, ChatGPT, та як і інші інтернет-сервіси, рухаються шляхом персоналізації, шляхом показу реклами. Ну і якщо взяти той самий Google, то Google теж в перших днях не показував рекламу, а зараз ми маємо. Ну, тому подивимося, як буде розвиватися ChatGPT на цьому шляху. Марк Цукерберг реально не жаліє грошей. Пам'ятаєте, у попередньому відео я розповідав, що він шукає спеціалістів з інших компаній, зокрема з компанії OpenAI, готовий платити їм sign-in бонус в розмірі сто мільйонів доларів. Так ось, Олександр Вонг, якого зааквайрила компанія Meta за дуже велику суму, так само Нед Фрідман, сі і о компанії GitHub, тепер стоять на чолі такого super intelligence лабораторії в Meta. І ось тут Олександр опублікував список тих експертів з вихідців з компанії OpenAI, вихідців з компанії Google, інших відомих компаній, скоріше за все, які отримали свій сто мільйонів sign-in бонус.
Хто є частиною цієї Super Intelligent лабораторії. Мені нагадує такі собі месники на чолі Марка Цукерберга. Ну, подивимося, чи їм вдасться цим месникам вивести Ламу на той рівень, де вона була раніше, і чи дійсно вони зможуть повернути сильні позиції компанії Meta в світі штучного інтелекту. Ну от Google, ну, ну блін, Google, ну реально молодці. Новий сервіс Doppl, доступний з мобільного телефону, де ми можемо приміряти одяг. Так, ця тема не нова, ви заливаєте свою фотографію, ви заливаєте там з сайтів одяг, який би ви хотіли на собі поміряти, але додатково, що ви можете зробити, окрім того, що подивитись візуально на рівні фотографії, як той чи інший одяг вам пасує, ви можете ще зробити анімацію. Тобто ви можете зробити міні-відео, щоб показати в русі, як той інший одяг на вас сидить, як він вам пасує, тобто в моушені. Це реально розрив, це реально дійсно нова річ. Наразі доступно для iOS, Android користувачів, поки що в Сполучених Штатах Америки, але я думаю, Google вони це швиденько розкатають на решту світу, тому дочекайтесь, Google Doppl дійсно крутий такий стиліст, якого скоро ми будемо бачити і можемо ним користуватися. Ну і на завершення, компанія Eleven Labs анонсувала третю версію своєї моделі по створенню голосів.
Arigato, Eleven Labs. My blade is ready.
Fine-tuned to our mo-
Більше емоцій, більше контексту, більше розуміння мов, сімдесят мов, бачите, підтримує модель. Дуже інтуїтивно, дуже розуміє ваш акцент. І, відповідно, можна клонувати свій голос або створювати інші голоса по промпту, текстовому промпту.
This could be the final ingredient.
From the surreal to the serious.
This is strictly confidential.
From the
Дуже потужно виглядає, дуже потужно звучить. Я зараз, до речі, працюю над одним таким мікропроектом. Я намагаюся об'єднати кілька інструментів, той самий HeyGen для створення аватарів, той самий Eleven Labs з клонуванням голосів, і подивитися, як в результаті можна генерувати такі мікровідео з собою і далі публікувати їх, можливо, в соціальній мережі. Як тільки буде проект готовий, я з радістю поділюсь з вами. А на цьому все. Дякую за перегляд. Залишайте свої думки та діліться досвідом в коментарях. Так само підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої шість спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!